Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного позбавлення волі заочно засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Р Ф, який воював проти сил оборони на Східному фронті.
За даними слідства, зрадником виявився п'ятдесятирічний мешканець тимчасово окупованого Сорокина на Луганщині. З дві тисячі п'ятнадцятого року бойовик добровільно вступив до силового блоку терористичної організації Л Н Р. У складі так званої четвертої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції Л Н Р він воював проти сил АТО ООС аж до повномасштабного вторгнення. Встановлено, що бойовик разом із російськими військами штурмував позиції З С У в районі населених пунктів Алчевськ, Первомайськ, Ірміно, Кадіївка та Брянка Алчевського району Луганської області. Від початку ж повномасштабної війни зрадник продовжив службу у підконтрольному підрозділі Р Ф на посаді стрільця мотострілкового відділу. Спочатку воював на Луганському напрямку, а потім його перекинули на Донецький. Зрадник і досі воює на стороні Р Ф проти українських захисників у складі російсько-окупаційних військ. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною один та два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це за участь у терористичній групі чи терористичній організації. Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.